Так, виїжджаємо ми за місто. Друга передача. Третя. Газу. Четверта. Без сцеплення. Не трогаємо. Зчеплення, четверта. Газу. Так, їдемо тихенько. Нікого не трогаємо. Опа. Третя. Це у нас четверта тепер забита передача. Розганяємо машинку. Газ у пол. Поїхали. П'ята. П'ята без зчеплення. Не ривків, не ударів. П'ята, газу. Газ у пол. Шоста. Шоста передача. Шоста. Сцеплення не трогаємо. Скинули трошки. Шоста, нейтралка. Робимо перегазовку. П'ята. Газу. Мало, мало, не хватає нам. Перегазовка. Четверта. Газу. Опа. Клас. П'ята. Шоста. І накатом. Накатом доїжджаємо. Шоста передача. Чуть-чуть зробили натяг газом. Вибили шосту на нейтралку. Качуляємося до поворота нашого. Нам треба повернути наліво. На нейтральній передачі. Повертаємо наліво. Треба нам другу. Друга є без сцеплення. Повернули наліво. Оп, раз. Так, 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 акуратно. Друга забита. Розганяємося потрошку. Друга, третя. Село, 50 кілометрів. Акуратно, діти маленькі. Третя передача. Не хватає нам динамічно пришвидшитися на третій. Виймаємо третю, забиваємо другу і газ у пол. Поїхали. Друга, третя, четверта. Тихенько собі їдемо. Акуратно. Призупинились. 1200 оборотів. У нас четверта передача, то нам забагато четвертої. Нейтралка, перегазовка, третя. Поїхали на третій. То забагато нам третій. Нейтральна, перегазовка, друга. Поїхали на другий. Їдемо на другий. Третю, давай третю. Третя є, третя. Третя. Їдемо в натяжечку на четвертій.
Суть в чому? Рушити на першій з зчепленням, допомогти собі. А далі нам не треба сцеплення. Четверта нам, о, забагато. Перегазовка з четвертої на другу. Оп, друга є. Є друга передача. Поїхали на другій. Суть в чому, що рушив ти на зчепленням, далі методом підбору обертів ти перемикаєш передачі, змінюєш без зчеплення. Всім удачі!